Усім привіт! Сьогодні я нарешті хочу з вами поділитись останніми покупками засобів для губ і тим, до чого зараз тягнеться моя рука. Останнім часом в мене змінився і стиль життя, і пріоритети, і бажання виглядати якимось конкретним чином. І я питала вас в минулих відео, чи цікаво вам побачити, що я купую саме для губ останнім часом серед декоративної чи доглядової косметики. Ви, звичайно, сказали так, вам цікаво це відео, і ось воно. Почну ще здалеку, тому що всі ці покупки були мною зроблені останніх кілька місяців. Перше, що я вам покажу, це дві помади. Останнім часом я не купую помади, я зрозуміла, що я хочу їх носити, я люблю їх, але я це роблю насправді дуже рідко, тому моєї колекції мені повністю вистачає на даний момент, але, але коли я була в Італії цього літа, я не могла не придбати <laughs> помади просто по спогадам. Колись я дуже любила обидві ці бренди, обидва ці бренди – це Rimmel і це Essence. І Essence продається в Америці, але я не бачила саме ось цих помад на даний момент. Rimmel в Америці вже давно не продається, тому мені було цікаво подивитися, що ж у них там такого зараз є. Я намагалася обрати відтінки, яких немає в моїй колекції, щоб вони були досить унікальними, але одночасно носибельними. Від Rimmel я взяла відтінок двісті двадцять матовий. Це, мабуть, зараз мій улюблений відтінок помад для мого типажу шкіри і волосся. Він мене не розмиває, він добре виглядає, досить натурально, він іде до усіх макіяжів. Моя улюблена помада зараз це від Maybelline в такому ж відтінку, і тепер в мене є одна схожа від Rimmel. Я сказала тільки, що вони <laughs> різні, але я знаю, що в мене є в колекції щось схоже, просто мені хотілося взяти для себе Rimmel і мати його в своїй колекції. Також я взяла Essence Hydrating Nude. Це помада такого нюдового відтінку, але достатньо теплого. В мене такого нічого немає. І мені дуже подобається упаковка цих помад. Вони такі золотисті, тут наліпка не дуже симпатична, я намагаюся її відвернути від вас. Але сама упаковка досить пристойна, як на гроші. Також мені було цікаво взяти засоби для губ від Catrice, особливо їх бальзами, але вони були усі розпродані в багатьох місцевих аптеках, тому магазинах. Вони щось таке суміжне між аптеками і магазинами. Тому взяла ось ці дві помади і не шкодую. <laughs> Вони мені були абсолютно не потрібні, але вони гріють мій погляд, гріють моє серце, і мені приємно мати їх в своїй колекції. Відразу перейду до моїх улюбленців. Не буду з цим затягувати. Три засоби для губ, які я спробувала останнім часом і дуже рекомендую, які, можливо, навіть куплю сама, коли закінчу усі мої засоби для губ схожого характеру.
Перший – це мій однозначний фаворит. Хотіла сказати фаворит, ні, однозначний фаворит. Він вже в мене є в корзині ще в одному відтінку. Це бальзам для губ від Ole Henriksen. Називається він Pout Preserve Peptide Lip Treatment. Це бальзам для губ в такому звичайному тюбику, але він просто феноменальний. Він незвичайний бальзам для губ, він живить, він наповнює шкіру губ зволоженням, він дуже гарно виглядає, він дуже довго тримається як бальзам для губ. І мені дуже подобається, як він виглядає, як він відчувається, як він пахне. Він пахне м- якимось гарячим шоколадом чи то какао. І в ньому також є маленький глітер. В них також є лінійка безглітерна, якщо вам не подобається такий перелив на губах, але мені подобається і він на губах не відчувається. Наступний бальзам для губ – це NARS. Скажу чесно, взяла його через упаковку. <laughs> Мені дуже подобається це рожеве золото, воно дуже гарне, воно е, дуже багато виглядає, приємно відчувається в руці, така важкенька конструкція і сам бальзам такого ніжного рожевого природнього кольору. Це бальзам, який я б назвала «Мої губи, але краще». Він досить тонкий по своїй консистенції, він не протримається на губах дуже довго, але це приємний бальзам для тих, хто не любить якесь жирне липке відчуття на губах. І останній, але також топ три з цього відео – це Charlotte Tilbury. З усіх цих бальзамів це, мабуть, моя найменш улюблена упаковка, вона дуже дешева і пластикова. Це було розчарування однозначно. За такі гроші можна було б і краще постаратись, Шарлотта, але що є, то є. Тим не менш, сам продукт всередині виглядає ось таким чином, він зараз у мене на губах, і його потрібно прокручувати. Мене цей звук дуже задовільняє, не знаю, <laughs> як вас, але мені він дуже подобається, і таким чином ви наносите його на губи. Він феноменально відчувається на губах через свою досить насичену, густу консистенцію. Він не липкий, але на губах він виглядає таким, як дуже зволожуючим ефектом і дуже доглядовим ефектом. Мені здається, такі засоби можуть просто створити цілий макіяж, цілий лук тільки одним своїм виглядом. Незважаючи на це, він досить натурально виглядає на губах, гарно, органічно сходить, він не протримається дуже довго. З усіх цих трьох продуктів краще всього тримається все-таки Ole Henriksen, на диво. Але усі вони зовсім різні і усі вони мають місце в моїй колекції, в моїй рутині. Перейдемо до наступної групи блисків для губ, які, в принципі, будуть по ефекту дуже схожі між собою, тому я згрупувала ці всі засоби таким чином, щоб в цьому відео був зміст. В загальному великої різниці між цими засобами насправді немає. Мені було просто цікаво їх спробувати, я ніколи не мала їх раніше в своїй колекції, тому взяла по одному з різних брендів, з різних лінійок для того, щоб ем, мати якесь про них враження. Перший з них – це засіб, який мене розчарував тим, що в нього є охолоджуючий, злегка пощіпуючий ефект. Якби я це знала, я б цей засіб, якщо чесно, не взяла. Це блиск для губ від Bobbi Brown, це бальзам блиск, бачите, такого молочного, приємного рожевого відтінку. Зараз саме він в мене на губах, він дуже гарно виглядає, він приємно зволожує, але ось це пощіпування – це взагалі не мій формат, мені не подобаються такі засоби для губ, які пощіпують, поколюють, охолоджують. Мені не потрібно а, танцювати з бубном для таких засобів, мені цей ефект нічого абсолютно не робить, тому я буду використовувати цей засіб, але до нього в мене найменше тягнеться рука. Далі, Laura Mercier, дуже приємний бальзам для губ з такого ж е, <laughs> кольорового е, настрою, більш натурального, більш повсякденного, тому що я буду носити саме такі е, кольори на кожен день. У всіх засобів цієї категорії є спільним те, що їх можна наносити без дзеркала просто на ходу. І я також дуже люблю такі засоби, коли не потрібно діставати дзеркальце, дивитись, чи правильно все наносиш, щоб не нанести якось негарно і поза лінією губ. З такими засобами <laughs> немає замороки, можна їх наносити, наносити протягом всього дня і не думати ні про що. Summer Fridays, давно я поглядала на ось ці блиски, близькі помади, <laughs> засоби. Тут дуже великий аплікатор, але тут також дуже велике оце горлишко. Завжди аплікатор дістає занадто багато продукту. Моє перше нанесення цього засобу було явно too much, але відтінок дуже симпатичний, приємний, природній. І також я місце йому в моїй колекції. В нього ще дуже приємна упаковка, таке матове скло в порівнянні з іншими. Це досить ем, цікавий формат. Так що ось такою була ця категорія. Перейдемо до останньої категорії моїх засобів для губ. Остання категорія – це помадні бальзами, які я спробувала останнім часом, і всі вони дещо різні в тому, що вони пропонують. Перший – це саме звичайний бальзам для губ. Тут навіть немає про що більше говорити, це Bobbi Brown. Упаковка – дуже дешевий пластик. Мене це дивує в таких luxury брендах. Звичайний бальзам для губ. Хотілося мені його спробувати. <laughs> Не потрібно купувати якісь luxury бальзами для губ, але якщо вам приносить е, така річ задоволення, чому б і ні. Тут і сказати особливо немає про що. Я ношу такі бальзами просто під усі засоби для губ і комбіную їх з різними ем, помадами і блисками, особливо якщо вони матуючі чи можуть сушити губи. Наступний продукт, від якого я не знала, чого очікувати, це помади від Lancome. Ці бальзамічні помади, дуже гарна упаковка. Я не знаю, як так вам її показати. Таке також рожеве золото, виглядає шикарно, гарно і естетично. Тут надпис, і також, як бачите, тут як ніби таке дзеркало в якійсь мірі. Це не дзеркало, в якому можна фарбуватись, просто дзеркальний якийсь ефект. Відтінок, який я взяла, називається двадцять один. Я хотіла взяти щось вже не молочно-рожеве, тому я вибрала ось такий більш нюдовий колір, який я думала також підійде на кожен день, під любі макіяжі. Я не помилилась, він дійсно підходить під усе. Єдине, що мені здається, він мене злегка розмиває. Це дуже натуральний а, колір, який гарно виглядає на губах. Знову ж таки, досить тонка текстура, але одночасно сяюча. Я такі відтінки надаю перевагу носінню з м, олівцями для губ. Тоді вони виглядають дуже гарно, потрібно просто створити контур, який відрізнить вашу шкіру від шкіри, шкіри обличчя, від шкіри губ. І таким чином я ношу ось такі більш світлі помади, які можуть розмивати, але якщо до них додати олівець, який створить контур, буде виглядати шикарно. Я ще це сама не пробувала, в мене ще не дійшли руки, але такий мій план. Останній бальзам – це бальзам від MAC. Це бальзам, який називається Favorite Glow Play. Це бальзами, які були дуже популярні деякий період часу. І я взяла, знову ж таки, ніжний рожевий відтінок, здавалось би, але подивіться, яким він виглядає на губах. Він набагато яскравіший, він ніби підстроюється від, під pH чи під а, температуру мого тіла і виглядає набагато інтенсивніше, розовіше. І я не знаю, чи мені подобається, якщо чесно, такий формат, тому що я очікую побачити на губах те, що я бачу в тюбі, в упаковці. Якщо говорити про сам бальзам, давайте ще його наношу трошки. Він дуже приємний. Він досить твердий в стіку, але приємний на губах. Чи це мій улюблений бальзам? Ні, не улюблений. Він мені дуже нагадує бальзам, який в мене був від Y S L, також такого bubblegum рожевого кольору. Це не завжди мої кольори, але я буду використовувати цей бальзам. Просто майте на увазі, коли ви купуєте бальзами з цієї лінійки, на губах вони можуть виглядати набагато яскравіше і змінюватися. Як бачите, тематикою цього відео є те, що я зрозуміла і прийняла тим, ким я зараз є. А в моїй голові мені хочеться носити яскраві, цікаві помади, і блиски, і ліплакери, і все, що я люблю, але цей образ – це не на сто відсотків я. Є мій реалістичний образ, який проживає зі мною весь день, і є мій образ в моїй голові, який я хочу наслідувати. І в цьому також немає нічого поганого, просто потрібно віддати належне тому, якою є ваша реальність. <laughs> Я не збираюся знімати якесь дуже глибоке відео про засоби для губ, але цим я керувалась, і я хотіла це озвучити. Особисто для мене це важливо. Пишіть в коментарях знизу, чи ви так само любите засоби для губ, як я, що ви купуєте, як ви зараз м, розважаєтесь в плані засобів для губ, тому що це однозначно одна з моїх самих улюблених креативних категорій в моїй колекції. Як завжди, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Но ми з вами побачимось в моєму наступному відео.